У Калуші засолонені дві свердловини на міському водозаборі. І хоча ситуація не критична, адже свердловин десятки, проте це свідчить про дуже загрозливу тенденцію. Почалося засолонення єдиного для міста джерела водопостачання. Про це йшлося на виїзному засіданні депутатської робочої групи у Калуші.
Його роботи.
Ті засолені свердловини їх просто затампоновують, щоб не допустити іменно попадання солей.
Ну, це ще ми кар'єр робив, екскаватори там стояли, та, а потім це, це якраз ця частина, де була зруйнована, де руду брали.
А там свердловин десятки ще лишилося, ну але все одно, якщо вже підземна річка соляна сформувалася і йде в сторону водозабору, вона буде з часом тільки насичуватися і розширюватися.
Це відвали, це перший відвал і четвертий відвал. Це відвали, правильно називаються відвали розкривних порід.
Скільки ще є часу для того, щоб вирішити цю проблему?
Практично нема вже часу.
Нема часу. Нема часу.
Нема.
Причина засолонення – відвали та хвостосховища, з яких солі та інші небезпечні речовини потрапляють до водоносного горизонту.
І фактично цей весь коктейль, він постійно промивається атмосферними опадами, потрапляє в водоносний горизонт, єдиний в нашому регіоні, який близько дуже до поверхні, ну, на глибині от, е, від шести там, до, до восьми метрів, і потужність його також невелика. От, і він фактично є єдиним джерелом водопостачання криниць і з'єднаний з нашою річкою е, Лімницею, де наш водозабір. І фактично від цих відвалів, від хвостосховища засолонення, і згодом додасться від кар'єру, і це пізніше, коли почнуть провалюватися рудні, ну, вир, поверхня над рудником Новоголень, то ці розсоли також додадуться до цього, цього щастя.
Робочу групу утворили на останній сесії Калуської міської ради. До неї залучили депутатів, екологів та науковців. Вони мають розробити план-стратегію вирішення екологічних проблем Калуша.
Гроші – це як похідна від того, що ми хочемо зробити. На жаль, на жаль, скажімо, за п'ять років, в принципі, по вирішенню цієї проблеми наші науковці зовсім різні підходи до вирішення цієї проблеми. Основне, скажімо, десь це якими методами, як і скільки, в принципі, скажімо, що робити. Перш за все, треба, треба зробити комплексну, скажімо, програму по вирішенню тих проблем, які є в нас в місті Калуш.